Нічний удар по Києву вранці 28 вересня 2025 року задав темп. Рішення відповісти було прийняте того ж дня і оформлене як технічна задача – вивести з ладу енергетичні вузли, які забезпечують операційну стійкість противника. Першим і критичним кроком стало збирання всіх можливих даних про енергетичну інфраструктуру. І джерелом, яке відразу взяли до роботи, стали архіви технічних проєктів ще з часів СРСР. Старі креслення показували первісну топологію мережі, магістральні кабельні траси, вузлові трансформаторні майданчики, розташування турбінних і газотурбінних агрегатів на ТЕЦ, місця закладки резервних перемичок. Ці документи давали каркас, уявлення про те, де в архітектурі мережі закладені найбільші залежності та критичні артерії. Але архіви самі по собі не були достатніми. Упродовж дня 28 вересня аналітики оперативно зіставляли радянські креслення з актуальною розвідкою, супутникові знімки за останні 24 години, інфрачервоні проходи БПЛА, агентурні повідомлення з прикордонної смуги і відкриті джерела про ремонти і графіки обслуговування. Така кореляція дозволила відокремити історичні вузли, які вже втратили значення, від тих, що й досі формують хребет подачі енергії. Особлива увага приділялася ТЕЦ із газотурбінними установками. Креслення показували місця монтажу фундаментів і відведення теплових потоків, а теплові знімки вказували, які блоки працювали під навантаженням у попередні доби. Аналітична модель 28 вересня була спрямована на один показник – максимальну й одночасну втрату потужності у визначених секторах. Для цього робилися моделювання, селективні влучання по елементах, які призводять до найширших ланцюгових відключень, монтажні рами трансформаторів, блоки охолодження, підключення фідерів на ТЕЦ. Оцінювалися коефіцієнти навантаження у вечірній проміжок, поведінка захисної автоматики при аномаліях, можливість швидкої компенсації резервними лініями. Високий вечірній профіль 28 вересня підвищував імовірність того, що виведення певного вузла викличе масштабний блекаут. Саме тому план концентрувався на вечірньому вікні. Вибір цілей 28 вересня був прагматичним. Ті елементи мережі, які забезпечували не лише побутову подачу, але й логістичні і виробничі вузли, що живили ремонтні пункти і бази постачання, мали пріоритет. Підстанція у районі Ближньої Ігуменки і Білгородська ТЕЦ фігурували в архівах як магістральні точки. Оперативна розвідка за 28 вересня 2025 року підтвердила їхню реальну активність: теплові сліди, графіки чергувань, підключення фідерів і видимі лінії подачі. Саме поєднання архівної топології та оперативної розвідки перетворило гіпотезу на ціль. Технічна підготовка включала вибір засобів ураження, які могли поєднати потужність та прицільність. Для руйнування фундаментів газотурбінних установок і виведення трансформаторів з ладу обрано ракети «Хімарс». Їхня точність, енергоємність бойових частин та можливість одночасного запуску кількох ракет відповідали поставленим технічним завданням. Протягом дня проведено симуляції влучань, прораховано розсіювання уламків, відпрацьовано корекції траєкторій з урахуванням вечірнього вітру і температурних умов. Окремо моделювалися сценарії спрацьовування захисної автоматики та їхній вплив на широту блекауту. Канали зв'язку і координація – ще один елемент 28 вересня. Короткі коди, підтвердження від повітряної розвідки у режимі реального часу і остання верифікація цілей. Між 16 та 18:30 пройшло фінальне зведення. Підстанція Ближня Ігуменка і блоки Білгородської ТЕЦ остаточно підтверджені як пріоритетні. Підготовка завершилася в рамках одного дня. Архіви давали напрям, розвідка підтвердила уразливість, засоби ураження підібрані під завдання. Далі вихід у фазу виконання ввечері 28 вересня. Вже ввечері у погоджений часовий коридор були запущені серії ракет «Хаймарс» по обраних цілях. Тактичне завдання було чітким – уразити опорні елементи Білгородської ТЕЦ, фундаменти будівлі з газотурбінними установками і блоки, що відповідають за подачу електроенергії в магістральні відводи, а також цілитися в трансформаторні агрегати підстанції в селі Ближня Ігуменка. Удар мав бути сконцентрований на тому, щоб фізично вивести з ладу монтажні елементи і системи охолодження, після чого захисна автоматика мала завершити ізоляцію ушкоджених секцій. Після влучань чотирьох ракет «Хаймарс» було зруйновано основу будівлі з газотурбінними установками Білгородської ТЕЦ. Пошкодження фундаментів і монтажних рам призвели до займання головного корпусу станції. Генерацію електрики було зупинено, і ТЕЦ перейшла в режим обмеженої роботи, лише на подачу гарячої води. Одночасно одна з ракет уразила підстанцію в селі Ближня Ігуменка, пошкоджені трансформаторний ЛЕП, що призвело до місцевих розривів у схемі розподілу потужності. Поєднане ураження ТЕЦ і підстанції дало системний ефект: миттєве і широкомасштабне падіння подачі електроенергії по кількох напрямках. Технічна логіка результату: руйнування фундаментів газотурбінних установок і пошкодження трансформаторних блоків викликали одночасне спрацювання захисних реле та ізоляцію ряду фідерів.
Резервні перемички виявилися перевантаженими або вже задіяними, тож миттєвої компенсації не сталося. Генерація на ТЕЦ була припинена, насосні агрегати для частини систем опалення та водопостачання втратили живлення, а сумарна зона блекауту розширилася швидко. За оперативними відомостями, без електропостачання одразу залишилися понад 20 тисяч людей. Задля зниження навантаження на основну підстанцію було відключено понад 400 населених пунктів у Бєлгородській області, а загалом вночі понад 160 тисяч жителів опинилися без світла. Це числове підкріплення технічних журналів, масивні показники вимкнених ліній та обсягів втраченої генерації підтверджували: завдання погасити сектор енергосистеми виконане. У бойових центрах після влучань ввели режим моніторингу. Теплові карти, журнали фаз, стан захистів та показники генерації аналізувалися у реальному часі. Оперативні рішення стримувати, добивати резерви чи утримувати досягнутий ефект ухвалювалися на підставі цих даних. Перша хвиля виконання дала головний результат. Критичний вузол енергетичної системи виведено з ладу, і ефект видно в показниках мережі. Ранок 29 вересня 2025 року підтвердив: ушкодження були такими, що не підлягали миттєвому відновленню. Пошкоджені фундаментні блоки газотурбінних установок та трансформаторни потребували спеціалізованих матеріалів і важкої техніки на відновлення. Місце подій залишався технічно складним для оперативної репарації. Основний технічний висновок: операція досягла ключової мети – системне приглушення енергосистеми в цільовому секторі на часовий проміжок, достатній для створення оперативної переваги. Практичні наслідки, які зафіксовано за 29 та 30 вересня: припинення генерації на ТЕЦ, багатотисячні відключення електропостачання в низці районів, відключення понад 400 населених пунктів задля зниження навантаження на інші підстанції і загалом понад 160 тисяч людей без світла в ніч після атаки. У технічному розрахунку це означало: відновлення вимагає логістики, доставка трансформаторів, монтажних рам, блоків охолодження, підготовка майданчиків для заміни агрегатів. Ці роботи не виконуються впродовж кількох годин, вони займають доби і більше. Оперативні уроки прості й технічні. По-перше, архівні креслення СРСР виявилися цінним ресурсом. Знання історичної архітектури мережі показало, де концентрується хребет постачання.
По-друге, оперативна розвідка за 28 вересня надала необхідний контекст, підтвердження активності вузлів і наявності резервів. По-третє, вибір засобів «Хаймарс» підтвердився як адекватний технічний інструмент для виведення з ладу фундаментних і трансформаторних елементів. І нарешті, по-четверте, ефект зберігається до моменту, поки не доставлено спеціалізовані резервні частини і не організовано важку техніку. Стратегічний висновок: якщо мета системно погасити енергосистему у визначених секторах, потрібне поєднання трьох речей: якісні вихідні дані, архів плюс розвідка, правильний вибір часу, вечірній коридор і адекватні засоби ураження, «Хаймарс» для даного типу цілей. Тільки так результат стає системним, а не локальним. Дні після 28 вересня – робота з фіксації результату, оцінки тривалості блекауту і підготовки подальших кроків, якщо це необхідно для досягнення стратегічної мети. Коротко, 28 вересня 2025 року. Підготовка і розвідка вранці та вдень, вихід у вечірнє вікно і запуск «Хаймарс» увечері. Чотири ракети вивели з ладу основу газотурбінних установок Білгородської ТЕЦ і спровокували займання головного корпусу. Ще одна ракета вразила підстанцію у Ближній Ігуменці. Наслідок – зупинка генерації і широкомасштабні відключення. Понад 160 тисяч людей вночі, понад 400 населених пунктів тимчасово відключено. Це технічна операція з чіткою метою – погасити енергосистему у визначених секторах, виконана і зафіксована у показниках мережі. Можливо, це була репетиція та вивчення можливостей перед ударом по столиці ворога з повним знищенням їхньої енергетичної структури. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові операції наших захисників. Пишіть у коментарях, чи потрібно завдати такий удар по столиці ворога.